Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Скотт Пілігрим – серія коміксів авторства Брайана Лі О'Мелі, яка складається із 6 томів. Якщо коротко, то оповідає історія про маленьке життя канадського юнака Скотта, який є великим фанатом відеоігор, грає у рок-гурті на бас-гітарі та живе із другом геєм у дивакуватій квартирі.
Oh yeah. You're totally my bitch forever.
В один момент він зустрічає дівчину Рамону Флауерс та закохується у неї, однак, щоб завоювати її серце, необхідно здолати Лігу злих колишніх.
What did I do? What do I do?
По коміксу був знятий прекрасний повнометражний фільм, який, на жаль, вийшов не у той час, і нещодавно вийшло восьмисерійне аніме, огляд на яке висить у мене на каналі. Однак сьогодні ми будемо оцінювати українське видання цього коміксу. Передчасно вибачаюсь, якщо звучатиму крінжово, оскільки для мене це перший подібний досвід. За українське видання відповідальне видавництво «Мальопус». Перекладачкою стала Олена Оксенич, редактором Роман Бугайчук, верстальниками Костянтин Чередніченко та Дмитро Греков. Керівником проєкту виступив Дмитро Данилюк. Ціновий діапазон томиків коливався в межах 400 гривень з похибкою у 50 карбованців. Особисто я більшість томів купив у книгарнях міста. Третій том, який я прогавив, довелось купляти в інтернет-магазинчику, а останній шостий том купив у самих мальопусів. І варто зазначити, мені пощастило не лише попасти на маленьку та приємну знижку, але і отримати милі подаруночки від видавництва, які, як я розумію, отримують люди за передзамовлення. Однак я томик купив набагато пізніше. Тверда обкладинка досить хорошої якості, приємна на дотик, літери вибиті глянцем, а решта обкладинки матова та не залишає відбитків на собі. Сторінки якісні, цупкі, відчувається, що грошей для видання не шкодували. І знову ж таки відбитків пальців не залишається. Враховуючи, що я підсліпкуватий молодий дідо, текст у хмаринках та поза ними потішив мене. Читається легко, напружувати очі зайвий раз не довелось, навіть при поганому освітленні. Кожну літеру чудово видно, хіба що винятком є якісь технічні тексти по типу переліку причетних до створення коміксу. Але то таке, думаю, ніхто з вас анотації не перечитує. Переклад не лише з турботою переніс оригінальні жарти, великодки чи посилання на інші твори масової культури, але і додав суто українських прикольчиків по типу зубожіння жіночки.
Зубожіння, Зрада і ярмо.
Загалом я, як середньостатистичний покупець та читач, цілком задоволений виданням. Воно вартує своєї цінової позначки на всі 100%. Єдиним невеличким мінусом, як на мене, є те, що тираж швидко розходиться, і якщо ви, наприклад, пропустили по різним причинам один з томів, то його буде досить важко роздобути, і чим довший відрізок часу, тим менше шансів його знайти. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, поширюйте цей ролик та пишіть коментарі, як вам такий формат. Обов'язково фінансово підтримайте наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо читати комікси та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!